Що хочу розповісти, бачите, обстріли тривають, гинуть мирне населення, діти. Як ми воюємо з державою терористом, яка просто б'є по цивільним, щоб цивільні більше давили на владу, щоб на любих умовах закінчувати війну. Але ж домовлятися з терористами це нереально, тому що, ну, вони все одно потім порушать всі свої домовленості. А зараз вспомнив такий випадок. Були ми в Богданівці, це під Бахмутом, дачний посілок, дуже гарний, красивий, бахмутський, там гарні чарівні були будинки. І у нас було в одному будинку, де був, ну, гарний підвал, щоб ховатися від обстрілів, КСП було. І там була стара, така добра вівчарка, дівчинка, яка була глуха, але от ми їй давали все время їсти, і от вона їжу бачила, бігла. І саме, що в неї було цікаве, от вона була глуха, не чуєш, які звеш, але вона чула всі обстріли. За хвилини 3-4 до обстрілу вона бігла до підвалу, показувала всім виглядом, що треба ховатися в підвал, і ховалась в підвалі сама. І от я ліг спати, бо, ну, ми там по пару діб були, замучений, важко було туди дістатися. І ліг спати наверху на дивані, а собака буквально прибігає, торкає мене і показує, що треба йти в підвал, що, ну, зараз буде обстріл. А я кажу, ай, які там будуть далеко десь будуть бити, я буду спати. Вона так ще на мене глянулася, як могла таку, що показала, що дурачок, і чкурнула в підвал. І, ну, хвилини через дві почався обстріл, і дуже рядом било, я думав, що вікна повилітають, і думав, що впасти в підвал, але вже ліг і лежав, не шевелився, бо летіли осколки стекла. І я вийшов буквально там, ну, метрах, може, 10, стояв прекрасний двохповерховий будинок, який рознесли. Якось так. І до чого я веду, що тварини — це наші друзі. Не знаю, напевно, в кожному місті України треба таку собаку, яка буде показувати, що зараз буде в цьому місті обстріл, щоб спасати людське життя, особливо дитяче. Разом ми сила, вперед до перемоги.